За кілька тижнів до візиту слідчих банк олігарха «Кредит Дніпро» став єдиним в Україні офіційним еквайром для онлайн-казино, тобто отримав монополію, легалізовану міжнародною платіжною системою Visa. Найцікавіше – таймінг. Рік тиші, жодних обшуків та підозр. І раптом, як тільки з'являється код від Visa і шанс обслуговувати мільярди через казино, в офіси заходять СБУ, ДБР і прокуратура. Складається враження, що обшуки не відповідь на економічні злочини, а інструмент перерозподілу доступу до грошових потоків. Бо поки гроші тихо обтікали по нафтоканалах, усім було байдуже. А коли запахло казино і щорічними сотнями мільярдів, почалися раптові слідчі дії. Буквально наступного дня після обшуків група DCH заявляє про згортання всіх проєктів у сфері азартних ігор. Формально зміна стратегії, неофіційно не витримали конкуренції, отримавши замість казино шоу з обшуками. Ярославський планував через гральну інфраструктуру легалізувати і виводити кошти, але йому просто не дали увійти в гру. А про схеми з нафтою правоохоронці і так усе знали, але мовчали, бо так потрібно. Тож тепер Ярославський новий послідовник Шевцової. Але наскільки швидко олігарху вдасться захопити діджитал ринок, враховуючи відхід топ-менеджменту часів попереднього?